Всім привіт! Вчора в Dead Rails вийшла обнова, і сьогодні я вам покажу, що тут, як тут, які тут нові механіки, які нові класи, які нові речі. А вам бажаю приємного перегляду. Ну і саме перше, це з'явився новий клас, і називається він Milkman. Коли ви заходите, вам дається бутилка молока і лопата. І ще тут написано те, що коли ви обмочитесь повністю в молоці, то ви отримаєте більше здібностей, зможете, к прикладу, швидше бігати, зможете більше наносити урону і так далі. На рахунок Мілкмена, коли ви зайдете в звичайний режим, вам видасться бутилка ось така з молоком. І ви маєте натиснути на букву F, це щоб вилити всю воду, і просто затисніть. І станьте в цю калюжу. Знизу у вас буде показано, на скільки відсотків ви обмочені. Тобто вам треба набрати сто відсотків, потім залишки, звісно, ви можете зібрати в бутилку, і потім у вас буде дуже багато, скажімо, ви наносите урону, і ви будете дуже швидко бігати. Е, відео взяла у своєї подруги Софії, яка мені це записала, і ось вона показала, як вона обмочилась повністю в молоці, і як вона от швидко побігла. Звісно, вона не показала, як вона вбиває зомбіків, але я думаю, це вже і так зрозуміло, так як в описі класі це вже написано. Ще додали новий режим, він називається Scorched Earth, тобто випалена земля. І тут сказано, те, що тут немає класів, тобто якщо ви візьмете, його не буде. І вам тут вказано те, що є шанс, те, що зомбі будуть з'являтися вночі опалені, і тут ще буде йти дощ. Ще як підійти до дошки, то там буде завдання, те, що вам треба пройти цей квест, і ви отримаєте, звісно, і зірки, і облігації. Хочу одразу сказати, те, що тут іде дощ. І тут з'являються калюжі, і в основному дощ іде з керосину. Ну от ми грали десь дві години, і в основному дощ ішов з керосину. З звичайної води такого майже не було. Ну, взагалі не було в мене. Але кажуть те, що може випасти із звичайної води. І вам буде, до речі, писати, скільки відсотків ви в керосині. Але я побачила те, що воно нічого не дає. Ну, от просто, от в мене було сто відсотків, і воно, на жаль, нічого не дало. Це дає тільки молоко. Ще хочу сказати те, що спавняться от палаючий зомбі, але його вже вбили, так як ми стояли ще на блокпості. Але ось бачите, вони палають. І коли вони до вас підходять, то вони вам теж дають ефект палання, і ви стаєте угольками. Зараз я покажу, як ми лутали село і взагалі, як тут все робиться, які нові моби, але це тільки в ось цій версії випаленої землі, тобто в звичайному режимі такого немає. Дивіться, ось тут з'являються зомбіки і є палаючі. Тобто, бачите, ось, ну, отут ще звичайні зомбіки, ми їх швидко вбили.
Але, дивіться, бачите, палаючі зомбіки, коли вони до вас підходять, ви починаєте палати. Ну, це просто виходить капець. І ще в будинках ви можете знайти бутилки, і в них може бути будь-що. Але в основному це або вода, або молоко, типу, звичайні речі, скажімо. Але бутилки ви збираєте, і також їх можна продати за тридцять баксів. Бутилки збираєте, так як з них можна зробити буде е, суміші, і я вам покажу трохи пізніше, з яких інгредієнтів і як зробити суміші. І дивіться, щоб набрати назад рідину в бутилку, то просто ви підходите і бутилкою наводите на воду. Більше нічого натискати не треба, вона буде просто забирати. До речі, ви можете бутилками заповнювати, от, наприклад, керосин, так як е, утворюються міні-міні калюшки. І, до речі, ви можете збирати кров зомбіків і звичайну кров. Кров, звичайно, падає, наприклад, з конів, з розбійників падає, а кров зомбі, ну, зрозуміло, зомбі, і якщо я не помиляюсь, то з скелетів вона також падає. І я хотіла сказати те, що ще є кров єдинорога, і ще раз про суміші. Щоб зробити будь-яку суміш, треба кров єдинорога. Кров єдинорога падає, зрозуміло, з єдинорога, або її можна зробити. Як її зробити? Берете будь-яку воду, просто будь-яку рідину, скажімо, і берете святу воду, але краще всього пістолет з лабораторії Ніколи Тесли, так як вам просто потрібна ем, блискавка, щоб вона влучила в калюжу з водою. Ось зараз будем, використаємо це святу воду, але чомусь блискавка не стріляє саме в ось цю калюжу. Тому це такий не дуже варіант. А зараз я покажу, як це працює з пушкою Ніколи Тесли. Ось зараз ми виливаємо будь-яку рідину, можна будь-яку. Я в бутилку зібрала багато чого, і кров зомбіків, і воду, і керосин, і кров, ну коротше, все, що тільки можна. І потім ви в цю калюжу маєте стрельнути пістолетом Ніколи Тесли, тому що буде блискавка, скажімо. І бачите, з'являється кров єдинорога. Але, чесно, я знаю те, що вона в два рази менше має з'явитись, але тут вона чогось в три рази менше навіть з'явилася, то й менше, тому що всього п'ятнадцять відсотків було кров єдинорога, а я вилила двісті відсотків взагалі води, ну тобто рідини. Загалом, якщо ви хочете екстриму і ви прошки в ць-, в Dead Rails, то, будь ласка, проходьте всякі структури. Але якщо ви хочете просто вижити, то я вам не раджу прям все лутати, так як це мега важко. От нам дуже пощастило те, що нас було аж п'ятеро, так як, ну, це, по-моєму, набагато важче, так як тут, я не знаю, ну, в мене особисто ця гра дуже сильно лагає. І ще тут, типу, йде дощ, це вже незручно. Тут палаючі зомбі, які вас можуть підпалити, і якщо не зміїне масло, все, вам ге ге ве пе. І Ну, якщо він вас, от ви до нього торкаєтесь, то ви загоритесь, і вас спасе тільки зміїне масло. І та, я забула сказати, якщо ви хочете піти в цей режим, то, будь ласка, візьміть зміїне масло багато, візьміть багато, от вінтовку візьміть. Тому що зараз якийсь баг, я не знаю, що це таке, але лопатою, ну, коротше, важче тепер бити. Тепер, щоб нанести багато урону, вам треба натиснути на мишку і зажати. Тобто, типу, чим більше ви зажмете, типу, тим більше воно нанесе урону. А якщо просто натиснути, то воно майже нічого не знесе. Тому якось отак. Тому, якщо ви прошки, звісно, проходьте. Якщо ні, то можете просто в... купити собі сорок вугіль, вінтовку на кінець і просто пройти гру, щоб вам дали бейджик. Зараз я покажу, як ми проходили кінець. Загалом це все те ж саме, тому я прискорю. Тут тільки, будь ласка, не під'їжджайте сюди вночі або не запускайте таймер вночі, тому що ці зомбіки палаючі, це просто капець. Тут не спавняться, я так зрозуміла, вовкулаки, тут не спавняться е, вампіри. Ну, зрозуміло, що будуть просто по дорозі вовкулаки, як в звичайній грі, або в замку. Але по ночам то спавняться тільки оці палаючі зомбі. Я не знаю, мене вони так дратують, що це просто капець, бо тобі стільки хп зносить, ну, це просто жесть. І загалом на кінці все те ж саме. Е, тут треба запустити таймер, вбити Ніколу Теслу, якщо ви, зрозуміло, його зробили, е, вбити всіх, хто на вас буде нападати. По, по домікам тут все те ж саме, є облігації, є патрони, пушки і все інше. І так, але тут ще є палаючі ось ці розбійники, тому теж будьте з ними обережні. Як запустили таймер, загалом тут все те ж саме. Ви маєте повбивати бандитів оцих всіх, розбійників, можливо, ще заспавняться зомбі з цим, з палаючим, але, ну, я не думаю. Ще ми зробили Ніколу Теслу, щоб показати, як зробити кров, і зараз ми його маємо просто, ну, вбити, зрозуміло, Ніколу Теслу, і та й все. Ось бачите, тут знову зомбі якийсь напав, що в мене цей горить все, я використала зміїне масло, щоб не вмерти. Ось ми добили Ніколу Теслу загалом, більше нічого не знадобляється робити, так як коли ви вбили Ніколу Теслу, вже більше ніхто не йде. То ви зараз просто можна побігати по цьому, по кінцю, чому і ні, і дочекатися кінця. І рахуйте, ви прийдете. Але дивіться, якщо починається ніч, як в нас вона почалась, то вам треба вижити від зомбіків. І головне, запасіться патронами, ну хоча б штук двісті-триста, запасіться хоча б штук десять-п'ятнадцять зміїних масел, щоб ви вижили. А так, на кінці, то це все.
На рахунок зільок. У вас всього є шість рідин. Це звичайна кров, кров зомбіків, кров єдинорога, керосин, вода і молоко. Із них усіх можна зробити ось такі зільки. Зараз я скажу їхній рецепт. Ну, саме перше це кров єдинорога і кров. Називається зілля сльози ангела. Типу, воно буде заживляти ваші всі рани. Ось, наприклад, у вас мало Х П, ви виливаєте ось цей, ось цю суміш сльози ангела, стаєте в них. Ось, бачите, стаємо, і у вас Х П поповнюється. Так, так, воно не зразу поповниться, але воно поповниться поступово. Наступне зілля — це сльози дьявола, тобто сльози демона. Його зробити можна з керосину і крові єдинорога. Ну, до речі, для всіх зільок треба кров єдинорога. Ось ви розливаєте, кидаєте молотов, і воно сильно загоряється, скажімо. І ви можете туди попасти, і ви також будете горіти. Ну, коротше, для от інших мобів це буде класний захист, але дивіться, самі не підпаліться. Наступне це свята вода, вам просто треба кров єдинорога і звичайна вода. І воно працює як свята вода. От вона стане такою ж білою, наберете його просто в пляшку і, ну, і все загалом. І, типу, це буде як свята вода, ви можете поливати ворогів, і вони будуть поступово горіти. Ще є е, суп, це таке зілля, це коли ти береш кров єдинорога і береш молоко. Воно, типу, коли ти в вбитого ворога кидаєш цей суп, то він оживає і стає, і, скажімо, захищає тебе. Вбиває всіх мобів і супротивників твоїх. Ну а так на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!